Всіх вітаємо в нашому каналі Сад над Дністром, який знаходиться в Західній Україні, Прикарпаття, Івано-Франківська область, в колишньому Галицькому районі, неподалік древнього міста Галич. Цього, в цьому відео ми вам хочемо розказати і показати наші виногради, які для нас найсмачніші, мають своєрідні смаки, присмаки, мускатні. Як відомо, мускати є різні, є квіткові, там яблучні. Ну, комусь вони подобаються, комусь не дуже подобаються. Це все своєрідні смаки кожного, кожної людини. В загальному ці виногради, які ми вам хочемо представити, вони нас дуже зарекомендували себе з хорошої сторони. І, відповідно, ми хочемо показати, може комусь буде в пригоді і також буде садити цей виноград. Перше, це є Прима України. Дуже рання, досить відома врожайна столова гібридна форма селекції Плясунова. Форма ягоди тут своєрідна, така особлива, як маленькі, маленькі такі гарбузики висять на, ягод, на, на гроні. Сама, сам колір такий зеленуватий, зеленувато-жовтого кольору при повному дозріванні. Ну, що можна сказати, ця ягода відзначається дуже своєрідним яскравим мускатним смаком із лимонними нотками. <clears throat> Дуже смачна. В наших умовах дозріває в середині серпня, вже ми нею смакуємо, вона нам подобається. Грона тут від кілограма і більше, середньої щільності ягода. Ну, сама грона ягоди не давляться, хоча є де, в деяких гронах і, можливо, і, і заплотні. Ну, то таке. Нашому кущику третій рік, значить, відповідно, ще не маємо такого великого практик, досвіду з ним, але він себе зарекомендував дуже з хорошої сторони. Ягода від десяти до п'ятнадцяти грам, консистенція м'ясиста, дуже добре висить грона на кущі, транспортабельність дуже хороша, кущ сильнорослий, стійкий до грибкових захворювань, лоза дозріває добре, ягода не тріщить, можна сказати, від слова зовсім. Морозостійкість двадцять чотири градуса, відповідно, ми його укриваємо на зим-, на зиму. Тому що потрібно це робити. Ви бачите, яка зима цього року. Всі думали, що вже зими таких, зим таких не буде, але, як кажуть, у нас не все в середу Петра. Нашому кущикові, повторюсь, третій рік. Запилення все в нього було непогане, хоча є нарікання на запилення. Е, ну, це час покаже, як буде надалі. На даний час нас запилення повністю влаштовує. Підсумок такий. Дуже хороший виноград із надзвичайно смачною ягодою. Ну, мінус, на мій погляд, зовнішній вигляд не є такий презентабельний, але хто його раз посмакує, то все не має значення. Ще просять іншого. І з великою кількістю насінин трошечки забагато, як на мене. Але це все таке. Слідуючий це є динька. Надзвичайно Перспективна столова гібридна форма надраннього терміну дозрівання. Автор це є Писанка Олег Михайлович. Це його одна із, із любимих форм. Згідно останнього інтерв'ю, яке я бачив по, по, по відео, яке він, поздоровлення йому було вісімдесят вісім років, нехай ще живе нам і працює на радість, щоб він був ще здоровий і, і нас втішав своїми гібридними формами. Грона тут досить великі, середньої щільності, вага від шістсот грам до, до півтора кілограма. Можливий перегиб гребініжки. На моєму винограді була одна така гребініжка, що перегнулася. Я не догледів. На це треба звертати увагу. Колір ягоди рожево-червоного кольору з такими ребристими, такі, ягода овальна, ребриста така, яскраво, рожево-червоного, навіть насиченого кольору у мене в моїх умовах. Це вага десять-п'ятнадцять грам. Консистенція м'ясисто-соковита і з підхрустом. Дуже смачна. Особливо присмак дещо ніби і мускат, і не мускат, ну дуже, дуже хороша і смачна ягода. Цьому році трошки у нас було запилення погане, бо тому що тут жіночий тип квітки, відповідно, потрібен опилювач. По сусідству ми маємо кишмиш. Дуже хороша, дуже перспективна форма. Всім рекомендуємо. Слідуюча це червона троянда. Червона троянда — гібридна форма раннього терміну дозрівання. Раннього, середнього, ну так, раннього. Селекціонер Калугін. Моєму кущукові вже третій рік це є прищеплений варіант. Минулої весни був кущ сильно пошкодженим зворотніми весняними заморозками. Вижив практично тільки один рукав. Ну і він, от як бачите на відео, щось показав. Ягода, як бачите, червона-червона і досить, досить смачна з легким мускатом. Кущ досить сильно рослий, лоза визріває гарно. Цього року трошки було запилення. Не таке, от бачите, я зараз показую на екрані, запилення практично нема, це як, як кишмиш, але я, ця грона була до кіл, більше кілограма. Дуже смачний, повторююся. Вагою було в мене грона від п'ятисот до півтора кілограма. Ягоди такі великі, округлої форми, насиченого червоного кольору. М'якоть щільна, хрустка з легким підхрустом. Стійкість до тріску дуже сильна, практично незамічена. Можливі тільки тріск, ну, деякі поодинокі ягоди. Ну, це дуже мене влаштовує нас, так що ми ним задоволені. Стійкість до захворювань середня. Перспективна гібридна форма. А зараз на вашому екрані красавчик селекції Писанки Олега Михайловича, також його одна із любимих гібридних форм. Надранній термін достигання на початку серпня.
Ми вже ним ласували. На нашому кущику це був другий рік. Відповідно, два, дві контрольні грона. Як, як ви бачите на екрані, ці грона були до кілограма. Тут також е, квітка фун, функціонально жіночого, жіноча, проте, проте запилюється. Ну, цього року запилення воно було прекрасне. Маємо по сусідству кишмиші, так що надіємося, і запилення надалі буде хороше. Кущ сильно рослий, лоза визріває добре, ягода взагалі не тріскала. При минулорічних дощах він себе, цей виноград зарекомендував дуже з хорошої сторони. Виноград, ягода сама смачна, бачите, ягоди слабоовальні, янтарно-жовтого кольору, дванадцять-шістнадцять грам. Консистенція м'ясисто-соковита із легким квітковим мускатом. Дуже достік-, дуже стійка до тріску. Не замічено тріску, от буквально грона лежали на землі після дощів, і все з ним було добре. Зараз перед вами виноград Богема. Автор Загорулька. Дуже красивий і смачний виноград. Ранній термін дозрівання, велика сила росту, хороше запилення, визрівання лози також на високому рівні. В наших умовах він потребував нормування суцвіть. Хоча є деякі виноградарі, які позба-, позбавлялися цього винограду своїх виноградників, тому що не влаштовувала їх врожайність. Як бачите, нашому кущику третій рік, врожайність тут, дай Бог, кожному винограду такі ма-, такі мати. Гронка одна в одну. Тут розмір грони невеликий, але це і краще для сп-, для реалізації. Тут гронка від чотирьохсот до шістсот-вісімсот грам. В наших умовах ми вже його смакуємо на початку, на початку вересня, а в кінці, кінці серпня. Досить добре зберігається на кущі, висить, висять грона, ягоди не портяться, можливо, трішки грона збиті, але немає, не замічено ніякої сірої гнилі. І тріску також. Це дуже хороший показник, коли не тріщить виноград. Так як в наших умовах дуже часті опади і тріск винограду – це щось таке, що нам не підходить. М'якість, м'якоть м'ясиста, з дуже приємним мускатним смаком, своєрідним. Хто покуштує, ще хоче більше покуштувати цей виноград.
Дуже стійкий до захворювань, відповідно, потрібні тільки профілактичні обробки. Морозостійкість до двадцяти двох градусів, дуже красивий і смачний. Ми ним дуже задоволені. А зараз це його сусід. Цей виноград називається Хелена. Селекції капелюшного. Також ранній термін дозрівання. У нас він дозріває на початку вересня, в кінці серпня. Велика сила росту, лоза визріває дуже добре. Високоурожайний, потребує нормувань суцвіттями. Грона великі, найбільша грона, оця, що зараз на, на екрані, це мала два, два кілограма. Грона середньої щільності, ягода не давиться, ягоди овальної, овальні такі, вагою у середньому від дванадцяти до шістнадцяти грам. Колір від жовто-зеленого до насиченого жовтого. Відповідно, на більш, на сонечку він дістає більш такий жов-, жовтуватий колір, але не, нема такого специфічного за-, засмаги, як мають інші виногради. Дуже соковита ягода, з легеньким підхру-, підхрустом, шкірка тонка, але міцна. І з легким мускатом. Дуже смачна і приємна ягода на смак. Роз-, розтріскування практично теж не замічено. І стійкість до мільдію та оїдіуму середня, середня, так що потребує прак-, профілактичних обробок від захворювань, від шкідників. Він ідеально підходить для нашої місцевості, так що ми ним дуже задоволені. І на завершення улюбленець нашої сім'ї. Виноград полуничний, селекції Шаповалова, із раннім терміном, можна сказати, дуже раннім тен-, терміном дозрівання. У нас ростуть два кущики на вашому екрані. Це є кущ прищеплений, четвертий рік. І ще ми маємо один кущик на своїх коріннях. Цей кущик у нас посаджений, можна сказати, в віп-території, більше, більше сонця отримує. І, відповідно, він показує кращі результати за інший. Ну, що можна сказати? Кущ сильнорослий. Сильнорослий кущ з високою урожайністю, потребує нормування грон суцвіть. Грона конічні, помірно рихлі. Вага грон від п'ятисот до кілограма і більше при гарному догляді можна добитися результатів. Ягоди овальні, червоно-фіолетові, з пруїновим нальотом. Вага ягоди від восьми до дванадцяти грам. Ягоди не тріскаються. Де є нарікання на осипання зрілої ягоди, ну, дуже є сильні нарікання на рахунок транспортабельності, що неможливо перевезти з одного місця в друге. Ну, це У нас це не проблема, тому що ми його споживаємо практично самі. Ну і якщо є залишки, кажуть, що дуже хороше вино з нього виходить. Так що, так як в нього в батьківській парі Юпітер, який своїм смаком нікого не лишає байдужим. Ну і що можна сказати? Смак тут, смак тут специфічний, з присмаком, з присмаком полуниці. Дуже хороший, дуже хороший виноград, стійкий до захворювань. Саме головне характеристика — це є морозостійкість до двадцяти шести градусів. Ця зима покаже, як він себе проявить. Обрізка в нього на, я його обрізаю на ріжки, на дві, на дві бруньки, і зразу з перших бруньок він дає, дає урожай. Покаже ця зима, як він перезимує, так що, так як він у нас на шпалері зимує цього року, і не він, в принципі, один, всі морозостійкі, буде справжнє випробування. Рекомендуємо, хороший виноград, смачний. На цьому будемо завершувати наше відео. Кому сподобалось, можете відзначити і подобайкою це відео. Хто не підписався, якщо, якщо маєте бажання підпис-, підпишете, підписатися, підписуйтеся, ми будемо тільки раді. Всім дякуємо. Дякуємо в першу чергу всім, хто нас захищає, обороняє від цієї нечисті москальської. Віримо якнайскорше в нашу перемогу, завершення війни, щоб якнайскорше прийшов спокій на нашу землю. Всього доброго. Чекаємо, чекайте на слідуючі відео в нашому каналі. Хай вам щастить!